У мене до цього світу є всього два запитання. Як правильно варити пельмені і чому бумага б'є камінь? Фух, я ледве живий. І так, що б'є камінь? Ми всі знаємо, що це ніяка не бумага, це маячня. Камінь б'є Китай, Китай. Китай об'єктивно поб'є камінь. У Китаї є велика стіна, а камінь — це просто камінь. Ауф, що б'є Китай? Та, як ви зрозуміли, так буде до нескінченності. Ну і всі ми знаємо, що Китай б'є США. США мають сильнішу армію. Так. Що б'є США? Катаклізм. Ви чули, що недавно був ураган Мілтон в США? Тепер, що людина, яка перемогла США. Скріншот, це на пам'ять. В цілому катаклізми можна не вставляти, головне те, що я переміг США. Що б'є катаклізм? Політ на Марс. Треба полетіти на Марс, щоб катаклізм до тебе не дійшов. Що б'є політ на Марс? Технології. А, без технологій не можна полетіти на Марс. Ну логічно, логічно. Так, ідемо далі. Що б'є камінь? Халк. Халк б'є камінь. Логічно. Що б'є Халка? Логіка. Логіка поб'є Халк. Халка. Логіка щоразу перемагає хаос. Тепер що людина, яка перемогла Халка. Дякую, дякую, це я. Що б'є логіку? Відео містера Біста. Вони об'єктивно поб'ють логіку. Ви хочете сказати, логіка б'є відео містера Біста? Ага. Та-та. Так, що б'є рок? Кувалда. Кувалда. Кувалда 100% поб'є рок. Кувалда розбиває камінь на маленькі шматочки. Що б'є кувалду? Бавовна. Ні, бавовна. Бавовна явно переможе камінь. Кувалду, кувалду. Бавовна перемагає молоток. Все, мені цього достатньо. Що б'є бавовну? ГЗ, Бог. Так, що б'є Бога? Зазвичай я пишу фізика, але цього разу треба щось інше. Погана уява. Погана уява. Людина з поганою уявою не зможе уявити Бога. Поганим настроєм Бога не переможеш. Окей. Окей, в цілому тут є просто безліч різних ігор. Тому давайте ми спробуємо щось інше. Допустимо, назвати виклик для містера Біста. Потрібно назвати щось божевільніше, ніж я зробив самокерований автомобіль. Ну я знаю, що може бути божевільнішим. 7 днів на Донбасі. 7 днів на Донбасі явно буде божевільніше. Та, ось, як я і казав. Провести 7 днів у зоні бойових дій набагато божевільніше, ніж машина. Що може бути божевільнішим викликом, ніж 7 днів на Донбасі? По факту нічого. Але... А, ні, я знаю, що може бути цікавіше. Колаборація Feastables та Рошен. Колаборація Feastables та Рошен просто розірвуть інтернет. Та, що є більш божевільнішим за це? Божевільнішим за це, мені здається, може бути тільки підрив землі. Тільки це може бути епічнішим. Що може бути епічнішим за це? Нічого. Все. Блін, це не є епічнішим. Ну окей.
Так, чуть-чуть пофантазували, тепер знову до камня. Paper. Папір б'є камінь. Стоп! Великі уми думають однаково. 15 мільйонів людей також відповіли на це. О боже мій. Так, що б'є папір? Телефон. Телефон навіть на папері не пишеться. Ось по факту. Що б'є телефон? Чіп в голові. Та, ну мені здається, поб'є. Ось. Це перша людина, яка побила телефон. Тільки мамі це не кажіть, чіпом у голові. Ну це вже можна сказати. Те, що ви би поставили собі чіп у голову? Я так. Що б'є чіп у голові? Бог. Я просто не знаю, що може побити чіп у голові, тому треба казати Бог. Що б'є Бог? Невіра. Невіра б'є Бога. Що б'є невіру? Надія. Що б'є надію? Комунізм. Комунізм б'є надію. Що б'є комунізм? Демократія. Демократія поб'є комунізм. Що б'є демократію? Автократ. Він поб'є демократію. Що б'є автократа? Народ, який хоче в ЄС. Поняття не маю, що відбувається, але звучить як українська мильна опера. Бляха, блін, трясця. Так, що б'є рок? Панк. Панк поб'є рок. Що б'є панк? Хіп-хоп. Зараз більшість людей слухають хіп-хоп, а не панк. Що б'є хіп-хоп? Класика. Хіп-хоп — це лише запозичений з неї жанр. Окей. Що б'є класичну музику? Так, я чуть-чуть повтикав. Сподіваюся, нічого страшного. І що б'є світ? Австрія і Австралія. Об'єктивно, ці дві держави зможуть перемогти весь світ. Світ — це більше поняття, ніж дві країни. І так, що би мені ще пограти? Що вбиває дитину? Поїхали. Ні, ну як без цього? Я не можу без цього. Об'єктивно, це шоу "Кохана, ми вбиваємо дітей". Ось. Що вбиває шоу "Кохана, ми вбиваємо дітей"? Відключення світла вбиває цю програму, ніхто не зможе подивитися її. Що вбиває відключення світла? Генератор. Він переможе відключення світла. Ось. Що перемагає генератор? Тесла. Та, Тесла перемагає генератор. Що перемагає Теслу? Ракета на місяць. Ракета на місяць явно перемагає. Що вбиває ракету на місяць? Відсутність палива. 100% вб'є. Без палива ракету на місяць не запустиш. Дурень. Штучний інтелект, за що ти так зі мною? Що вбиває паливо? Газ. Який газ? Я мав на увазі газ. Газ і газ — це різне. Що вбиває газ? Нафта. 100% нафта вбиває газ. Що вбиває нафту? Я. Ех, я не вбиваю нафту. В цілому єдине, що я можу сказати про це.
Хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку.